Можете зараз згадати такий момент чи подію, яка в той час зробила вас щасливою, подарувала вам приємні емоції, радість, щастя?
Таких моментів багато було За життя.
Клас. Поділитесь?
Ну, і одруження, народження дитини. Це такі самі щасливі моменти.
Наші діти.
We have twins, so the birth of the twins.
Виграв на змаганнях по бразильському джиу-джитсу, зайняв перше місце в Україні, дуже до цього довго йшов.
Я завжди мріяла про песика, мені подарували його.
Народження внучки, народження дочки. Це дає стимул жити.
Зустріч з любимою людиною. Це дуже важливо. Ми познайомилися ще в сімнадцять років і до сих пір разом.
Народження дітей.
Напевно, найбільше моментів це вже під час війни, коли звістки від синів, коли зустрічі з синами, народження онуків, досягнення онуків. Напевно, це найбільше. Тому що під час війни ти починаєш цінувати більше моменти, на які раніше просто не звертали уваги, це були буденні.
Коли хлопець з війни повернувся, тоді було щасливий момент.
Чи є те, про що ви шкодуєте?
Дуже була до вподоби архітектура, але я побоялася, що в мене не хватить таланту на цю професію. І собі заробила зразу на корню. А тепер я дизайн своєї квартири сама зробила, будинку, біля дому, ландшафтний дизайн, це все моє. А прийшлось працювати технічним працівником, я була начальником цеха дуже довгий час. <laughs> Це було не моє зовсім.
Коли я злюсь, то можу сказати щось образливе, а потім сижу і думаю, на що я це сказала.
Yeah. I didn't get a chance to tell my mother that I loved her before she died.
Maybe not taking more risk when I was younger.
Я в свій час не вступила в вищий навчальний заклад. Я вибрала одруження і народження дитини.
Та ні про що не шкодую. Ну, життя воно є, якщо будеш про щось шкодувати, то воно якось тяжко буде. Рухаємось тільки вперед.